Буквально трішки особистої історії і чому я можу допомогти вам. Знаєте, не раз такі були періоди в житті, коли вночі прокидаєшся і далі спати не можеш. Чому? Тому що лише одна думка: як жити далі, як виживати, де брати ресурси, де заробляти і так далі, і тому подібне. І така, думаю, історія у багатьох із вас. Але що я зробив? Перше, я прийняв те, що є. Да, є така ситуація. Роботи нема, клієнтів мало, жити за щось треба. Ну, дуже-дуже так, знаєте, неприємно то все було. І я вирішив піти в навчання. Тоді, коли в ті періоди, коли було дуже важко, я навчався. Я знаходив ресурси і йшов, вивчав ту тему, яка мені була потрібна, або якусь іншу, де я, можливо, або взагалі оплачував консультації, коуч-сесії для того, щоб вийти з цього положення. Тобто я інвестував в себе. І проходив час, і виявлялося так, що моє рішення було правильне. Саме той крок, який я зробив в тяжкий період, непростий період життя, а саме крок піти в навчання, він був найправильніший. Тому що, якщо не навчатися, користуватися старими методами, нічого не буде. Життя йде вперед. Життя йде весь час і міняється, технології змінюються, підходи змінюються. Штучний інтелект міняє світ капітально, підходи до залучення клієнтів змінюються. Все буквально змінюється, і ти мусиш бути в ногу з часом. Тому в кожного, звісно, своя ситуація. Моя місія тепер зараз також допомагати людям, які десь застрягли, так само, як і я колись, і не знали, що почати, куди бігти, куди йти, до кого звертатися і тому подібне. І якщо дійсно у вас зараз така ситуація, не переживайте, я вам можу допомогти. Ми можемо провести з вами консультацію, розібратися, де ви є зараз, чому та ситуація сталася, що робити і як із неї вийти для того, щоб отримати результат. Пишіть в особисті повідомлення, невдовзі відповім і узгодимо зручний для вас час та дату проведення заняття. Отож, чекаю.